Вкладочки більший та менший. Вчимо розміри, кольори та цифри.
П'ять.
Які в тебе літачки красиві є. Вау! Зелений літачок. Ей.
Чорний.
Червоний, так. І тут такі малесенькі літачки. Фіолетовий
Буду на мене.
і маленький жовтий.
Мене бояся.
Але там, ну, там є і колесика є в літачка.
Йо іде. Коя.
Ну, він так їде, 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 їде і взлітає високо-високо в небо.
В. Італія.
Ну так, і злітає високо.
В.
Ось, от, ось там, йо.
Це І далеко там.
Далеко там, далеко, ну.
Що більше.
А близько хто в тебе там? Який буде літачок близько?
Отут.
Ось.
Тоді є. Дай.
Підходить той близько, підходить?
Ні.
Ні.
Отут далеко. Я собачити. Отут.
Ось тут колеса.
Побачимо.